Зранку їхав на роботу, позвонила жінка, ну, була, була істерика, я приїхав і побачив все. Зі слів жінки, батька та мати, вони збиралися їхати в місто, вийшли з двору, сіли в машину, чи, чи були біля автомобіля, і в цей момент прилетіла ракета, зруйнувала гараж, взривною волною побило це все. У жінки контузія, у мати побила дуже сильно осколками, у батька також, їх забрали в лікарню, а я вже тут залишаюсь щось робити, дивитися.
Я з дітьми вийшов до підвалу. Жінка ще була в домі. Потім я побачив, як підбили ракету. Там ракета летіла і там клубок возле неї був. І ми почали забігати з дітьми в підвал, добігли до середини підвалу, і нас волною закинуло прямо в підвал. Жінка встигла сховатися за дверима, за, за плечик стіни. А там всі вікна, все отак воно засипало, забило це все. Потім опять ці вистріли, обстріли якісь. Ну, я боявся вийти, кричу жінки, вона мовчить. Ну, дуже страшно було. І, ну, діти кричали, піщали, перепугані. Це все від ракет. Ну, навіть такі шайби.
Це те, що до вас сьогодні?
Так, да, це те, що в мене в дворі. А прилетіло ось за, за гаражом.
Я їхав на роботу десь вісім тридцять одна, побачив, як летить ракета. Було три ракети. Одна влучила прямо в нашу базу, де стояло п'ятдесят тягачей, гружених різними видами товару. Одразу зайнялась пожежа, три водії постраждало, легкі поранення. Їх зразу приїхали хлопці, молодці волонтери, відвезли до лікарні. Остальні були цілі, здорові. Потім пішло все як сірник за сірником. Все горело, бачите, зараз до сих пор все горить. Після того, як повітряна тривога закінчилась, пожарні приїхали, хлопці теж молодці, погасили те, що осталось. п'ятнадцять тягачів згорело вщент.
А можете розказати загалом, що у вас постраждало з вашого майна?
Автомобиль красный, ну и все, что было в машине.
А так, сами живы, слава богу.
А що у вас, а що у вас було в автомобілі?
Личные вещи, документы, в принципе, все.
А як ви самі загалом? Ви були на момент, коли це сталося?
Успел убежать.
До нас доставлено було чотири людини з наслідками міновибухової травми. Двоє людей госпіталізовані і двоє людей після амбулаторної допомоги поїхали додому. Зараз загрози для життя нема, люди в стані середньої важкості, надається вся необхідна допомога. Люди налякані, розгублені, ніхто не очікує таких подій біля свого будинку. Це цивільні люди, водії і жителі міста, містечка, де це все відбувалося.
Сьогодні зранку ворог атакував Одещину. Було багато викликів щодо того, що спалахнули пожежі, масштабні пожежі. Рятувальники деякий час не могли виїхати на місце через те, що продовжувалася повітряна тривога. І як тільки дали дозвіл, вогнеборці одразу поїхали на місця, де достатньо оперативно ліквідували пожежі, хоча вони були і великих масштабів. Загалом сорок сім рятувальників сьогодні взяли участь у ліквідації наслідків ворожого терору по Одещині.